Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні розпочинається сезон 25-26 чемпіонату України U-19 для команди «Львівські Карпати». Сьогодні карпатівці прийматимуть Полісся з Житомира, тому думаю, що нас буде очікувати цікавий поєдинок. Є багато інформації, про яку хочеться розповісти. Але давайте перейдемо до стартових складів команд, поки у нас розпочнемо давайте з господарів. Склад Полісся. Житомиряни у такому стартовому складі сьогодні гратимуть. Зараз момент біля воріт Карпат. Передача на Резніка. Резнік може пробити, але він пропускає м'яч далі. Луіс Яно на правий фланг. Тут Івасій у штрафному майданчику бере під ліву. Івасій може пробивати. Івасій пробиває, але блокують його удар. М'яч залишається в грі. Форсюк головою пробиває. Голкіпер Луіс Яно можна пробити здалеку. Пробиває низом Яно. Другий удар в площину воріт на 21-й хвилині. Денис Талько на місці. Ось так здалеку вирішив пробити бразилець. Тому для них вони вже сезон свій розпочали, а ось основна команда Карпат стартує завтра о 18:00. Квитки ви можете купити на сайті Гастроль.ua. Атака Полісся, удар з меж штрафного майданчику, з кута штрафного майданчика, але Потерайко на місці. Це вже було небезпечно. Розіграш кутового, Івасій, Яно. Хороша передача, Копил пробиває, Артем вище воріт. М'яч летить, небезпечно. 27 хвилина, Артем Копил міг відкривати рахунок у нашому матчі, але не влучив у площину. Хороша домашня заготовка від Карпат, розіграш кутового. 30-й Марк Гушинець, 9-й Максим Лехів, 7-й Любомир Кузик, 25-й Максим Долюк зараз небезпечно біля воріт Полісся. Поки я оголошував склад, давайте у повторі зараз дивимось момент. Подача з лівого флангу від Копила і пробивав Чабан, і дуже небезпечно, але все ж таки не влучив у площину воріт Іван Чабан. Однак дуже хороший момент у 71-го номера Карпат. Чабан. Передача на правий фланг. Абрамчук. Простріл. Штрафний майданчик пробиває Форсюк. Вище воріт. Пробиває нападник Карпат. Небезпечний момент біля воріт Полісся, але знову не вдається реалізувати свою атаку карпатівцям. Зараз помилка, яка від Черненка. Вихід віч-на-віч у Полісся. Небезпечно. Удар! 1-0. Забиває Полісся на 76-й хвилині.
І забиває латвійський легіонер Даніелс Радзенієкс. Ось про те, що я говорив, про контратаки. Були контратаки у Полісся у першому таймі, пам'ятаємо, зокрема удар Олега Любченка після класної контратаки вище воріт. А ось зараз чи не єдина контратака Полісся у другому таймі завершується взяттям воріт. Помилка, прикра помилка Єгора Черненка. Смалі, але саме явно виконує кутовий. Подача в штрафний майданчик, удар із порожніх воріт зараз вибиває м'яч Височанський, якщо не помиляюсь, під 28 номером, так. Тут м'яч покидає межі поля, удар від воріт буде. Неймовірний шанс для Карпат, щоб зрівняти рахунок. Дивимось повтор. Удар головою від Дєдова. І дійсно, голкіпер вже був відіграний із порожніх воріт. Височанський вибиває м'яч. До кінця відіграв зараз Височанський. На підбиранні Іван Чабан. Чабан передача в центр. Резнік далі на Смаглія. Смаглій може пробити. Смаглій пробиває Максим Іван Смаглій. І голкіпер Денис. Розіграли зараз удар від воріт, така помилка від голкіпера. Кузик чому ж не пробивав відразу Луіс Яно з м'ячем. Віся на рівному місці зараз. Дивимось. Розіграш удару від воріт. І так, помиляється тут голкіпер Полісся. Ну, не дали можливості Кузику відразу пробити. Передача на Смаглія. Смаглій на Яну засильно. Помиляється Смаглій з передачею. Фінальний свисток. Полісся перемагає Карпати U-19 з рахунком 1-0. 76-та хвилина. Даніелс Радзенієкс. Латвійський легіонер форвард Полісся вийшов на заміну та відзначився забитим м'ячем.